Атакована Москва цієї ночі, повідомляють про 144 нібито безпілотника, це ті, які збили російські ППО, але частина долетіла і до Москви, і в різні міста. Є фото, відео, я залишаю в себе на ресурсах, можете подивитися, думаю, ви їх в інтернеті вже бачили. А тут я переглянув, як реагують різні люди, різні блогери. Ну, в цілому реакція за різними винятками, звісно, що зрозуміла з українського боку, адже ми переживаємо таке жахіття дуже часто, і розмови про те, щоб якимось чином українці співчували цьому, не йдеться. Українці з розумінням відносяться до страхів людей. Там, на жаль, є і загиблі серед мирних людей. Ми не знаємо, підтримували вони, підтримують вони війну проти нас чи ні, але ми розуміємо, що це мирні люди, і в цілому, коли страждають люди, то ми розуміємо, що так не повинно бути. Але страждають і українці в великій кількості. Що можна зробити, які можна висновки зробити? Ну, перше, такі атаки, звісно, вони впливають на певний градус соціальної напруги в самій Російській Федерації. Це важливо для України, адже ми цей етап також з вами пройшли, особливо після того, як в Україні була введена масова мобілізація, мається на увазі після 18 травня, коли з'явилися резерви, штрафи, і вже не можна ні влаштуватись на роботу, ні піти навчатися без відповідних облікових документів. І громадяни України відчули всі на собі, що таке, коли ти можеш бути мобілізований. Ми відчули на собі, що таке обстріли, ми відчули на собі протягом цих 2,5 років, що таке атаки, коли ти не можеш вберегтися, особливо тоді, коли ворог масово атакує нас, ми відчуваємо і знаємо, що це таке. Українське суспільство сьогодні, як на мене, воно орієнтоване на зупинку бойових дій, воно орієнтоване на мир, воно орієнтоване на те, щоб зупинити це жахіття, адже воно забирає наше майбутнє, наших людей, інфраструктуру і все, що пов'язане з веденням бойових дій. Чи готове до цього російське суспільство, я не знаю. Я не слідкую за російськими засобами масової інформації, не слідкую за російськими блогерами, за російською медіа спільнотою, я не знаю. Думаю, що, враховуючи величину країни, не всі громадяни там розуміють, що таке війна. І дрони не летять до кожного в будівлю, дрони не летять до кожного в міста, і тому в масі своїй, якщо взяти соціологію, навіть провести її чесно, то думаю, що російське суспільство покаже толерантність до війни досить високу, ми це з вами бачили.
І відсутність тотальної мобілізації також впливає на це. Тут влада Російської Федерації поступила досить обачно. Вони не пролонгують безкінечно воєнний стан і не пролонгують безкінечно тотальну мобілізацію, вони не вводять тих заборон, тих обмежень, які є в Україні, і тому це певним чином, це суттєво знижує градус антивоєнних настроїв. Сьогодні атакована Москва. Подивимось, що це буде, як воно буде. Я думаю, що влада Росії все це використає на свою користь. Тому, власне, я написав два варіанти розвитку подій. Чому? У відповіді на те, чому БПЛА долетіли аж до Москви. Долетіти до Москви – це далеко. Навіть якщо були запущені БПЛА з Курської області, там, де є наші війська, то все одно це величезний простір, і Росія має літаки, має відповідні системи ребів. Ми знаємо, що ці реби досить потужні від військових, тому чому долетіли БПЛА аж до Москви і збивались над самим містом, і, власне, дуже багато пошкоджень. Ось це питання, чи вони дійсно долетіли самі, чи їм дозволили долетіти. Це те питання, на яке мають шукати відповідь росіяни. Ну, власне, ми також, але ми розуміємо, що все це може бути використано владою Росії на посилення своїх позицій. Може бути і мобілізація оголошена, може бути і виправдовування того, що в Україні відбувається. Все може бути. Це війна, і ми розуміємо з вами прекрасно, що чиновники, вони все, що стається, можуть використати на свій бік, адже у них в руках засоби масової інформації, у них в руках відповідні органи, структури. Тому нам з вами, громадянам, потрібно бути уважними, потрібно бути пильними, потрібно бути актуальними і намагатися все ж таки перебувати на боці зупинки бойових дій, тому що ми бачимо, що станом на сьогодні війна перетворилась на перекидування з міста на місто ракет, дронів, балістики і всього іншого. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю атаку і головне, як могли дрони долетіти до Москви. Це важливе питання, адже якщо їм дали можливість долетіти, це означає, що влада, російська влада хоче, ймовірно, підвищити градус такої соціальної активності в суспільстві. І ось це давайте помстимося, давайте ось проти нас там воює Захід, колективний і так далі. Все це, звісно, буде. І все це ніяк не веде до зупинки війни. Чекаю ваші коментарі і не забувайте підписуватись.